Угу.
Ми е, повинні визнати, що е, суб'єктивно, е, так би мовити, поза текстом, е, російсько-українська війна впливає на деякі країни, які, е, можливо, б, е, ну, були більш лояльні до, до, до України, якби не оця ситуація.
Угу. Якби не оця ситуація в нас, так? Угу.
Але об'єктивно, але об'єктивно немає таких е, передумов, які б це забороняли.
Угу.
Жодного документу в НАТО по, по такій схемі немає, не розписано, тому що, в принципі, що таке НАТО? Це ж не екологічна організація чи організація по дослідженню космосу, там, це безпекова структура, яка опікується миром. А якщо є мир, то є й війна.
Так.
Якщо є війна, є мир. Якщо є російсько-українська війна, вона може припинитись. Але щоб був мир і безпека, НАТО в цьому може посприяти, чому ні? Тому, якби через це і немає такої відмови нам. Жодна країна не заперечує членство України в НАТО. Всі країни говорять, що Україна буде членом НАТО, погоджуються з цим. І це не лише в дві тисячі восьмому році на Бухарестському саміті це було сказано.
Саміті, так.
Це і зараз про це говориться. Інша справа, що деякі країни хочуть, щоб це було пізніше, ніж раніше.
Це якраз той саміт, де нам так фактично дали, фактично план дій щодо членства, але не дали. Але все ж натякало на те, що ми його там отримаємо. Я пам'ятаю очі Буша-молодшого. Ну, фактично, от в очах читалося, що точно ви його отримаєте. Але ж, бачите, щось пішло не так.